Вітаю вас! Давайте сьогодні розглянемо перспективи нафти згідно дій розумних грошей. І так, для свого спекулятивного портфеля я використовую подвійний E T F GUSH. Тобто Direxion S and P п'ятсот Oil and Gas Exploration and Production Bull two X Shares. Це є подвійний E T F на видобуток і виробництво нафти та газу. І так, що ми маємо на графіку? На графіку у нас нанесений безпосередньо інструмент. Також на графіку у нас є динаміка курсу нафти, щоб ми бачили кореляцію між нашим E T F і безпосередньо ціною на нафту. Вона досить висока, але в деякі моменти не буває невеличка розкореляція. В цьому ніякої проблеми немає. Далі. Також у нас нанесений індекс СОТ з періоду дев'ятнадцять. І відповідно нанесені зони покупок, де у нас індекс знаходиться від дев'яноста до ста, ось ці зони, і зони продаж. Тобто це від нуля до десяти. У нас тут тільки одна зона така попала. І ще в нас нанесені дії інсайдерів. Дії інсайдерів, нагадаю, як ми знаходимо, заходимо в Finviz, далі у скрінер і вибираємо сектор Energy. Беремо тільки компанії із США, оскільки інсайдер у нас тільки у США. Мається на увазі, звітується тільки в США. І сортуємо по ринковій капіталізації. І фактично нам не потрібно всі компанії дивитися, ми беремо тільки передові компанії, тобто топ десять по капіталізації. І нам достатньо, щоб нанести їх угоди. Це доволі висококапіталізований ринок, тому для угод я не, не наношу всі угоди, а достатньо нам тільки для покупок, наприклад, це є від ста тисяч доларів, а продаж це від мільйона доларів. Чому така різниця, я вже пояснюю, тому що продажі менш значимі. Причин для продажів може бути багато. А для покупок фактично всі покупки робляться з метою для того, щоб заробити на майбутнє. Як ми бачимо, на всій динаміці у нас є покупки інсайдерів. Особливо вони важливі в зонах покупок, а продажів у нас є не стільки багато. Причини, по яких ми продавали, ми не знаємо. Але фактично кілька з них були біля локальних максимумів. Отож, що ми бачимо з цієї картини? Що інсайдери у нас підтверджують дії хеджерів, тобто є велика густина покупок. Це означає, що у інструмента є перспектива росту. Чому нам ще важливі саме дії інсайдерів? Тому що ми працюємо іменно з E T F на видобуваючі компанії, а не самою, не самою нафтою. Тому дії інсайдерів гарно підтверджують нам дії. Наступне, що ми ще використовуємо, це є сезонність. Ось я наніс дані по сезонному максимуму і сезонних мінімумах. Останній мінімум відіграв фактично точка в точку, і ринок фактично одразу виріс.
Щодо максимуму ми вже побачимо, але це сезонність це не є гарантія, це є просто статистична ймовірність того, що ринки розвернуться. Сезонність я дивлюся на двох сайтах: Charts Equity Clock і, і Seasonal Charts. Чому дивлюсь на двох? У кожному графіку сезонності може бути відрізнятися трішки дані, оскільки розрахунок може відрізнятися. Але у нас чітко видно, що найбільший максимум у нас всередині жовтня, як тут, так і тут фактично, а мінімум у нас у грудні. Тобто грудень пішов і звідси боковичок і вверх. Аналогічно так само тут. Грудень, ріст, боковичок і далі пішов, пішли до максимуму нового. І саме по цій причині я наніс ці дані сюди. Отож, що у нас по перспективах? По адаптивному конверту ми бачимо, що останній вхід у нас мав би бути ось тут, і докупка фактично ось тут. У цьому районі в мене була покупка, але я її закрив трішки раніше. Причина закриття полягала в тому, що я використовував тейк-профіти суто двадцять п'ять відсотків, що є не зовсім коректно, і на зараз я відказався від цієї практики. Тобто, якщо ми перейти на сайт, ми можемо відкрити угоду і подивитися, що була взята угода, і і на двадцять п'ять відсотків я її закрив. Ось тут видно, рівно двадцять п'ять відсотків. На даний момент я вже не практикую це, оскільки ми можемо пропускати хороші тренди. Особливо на E T F з плечем це можуть бути сотні відсотків. Які мої дії надалі? Якщо ціна упаде нижче нижньої лінії конверта, я буду докуповувати, як згідно стратегії. А якщо ціна, відповідно, не опуститься нижче, тоді я цю угоду пропущу. Або буде ще одна зона покупки і вхід, або вже буде, напевно, скоріш всього, вже зона продажу, і після зони продажу вже будемо чекати новий вхід. Ось такі дані показує мій аналіз по ринку нафти. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо вам цікаві такі відео, ви не хочете їх пропускати, підпишіться на цей канал. Дякую вам за увагу. До зустрічі!